Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Одні з речей, які найперше і найбільше страждають під час виконання бойових задач, це, звісно, скляні елементи конструкції машини, зокрема прилади спостереження. Оця штука, я за книжкою на 100% не певен, але наскільки я розумію принцип її дії, то коли навідник БМП-1 збирається стріляти, він має закривати оцей свій приціл, щоб, я так розумію, якісь штуки-дрюки від пострілу не летіли йому в очі. Так? От, на одній з наших машин, от на цій конкретно, побили московити під час крайнього виконання бойових задач. І от зараз ми міняємо. О, тут ще така цікава штука. Тут, я так розумію, пальчик ставиться, а тут я його не бачу. Треба буде якусь голочку і застопорити. Коротше, цей захист як міняється. Отут викручуються гвинти, отут викручуються болти. Знизу від'єднується довгий трос від лапки під ногою навідника. Оця ручечка висить спереду навідника, це від двірника, вона викручується відповідно. Ви вивільняєте тросики і вивільняєте один дротик. Вивільняєте один дротик, все, що вас там тримає, це два тросики і один дротик. От. Відповідно, в зворотному напрямку це все збираєте. У вас он тросик з очисника скла, контактор, ну, дріт обігріву скла, наскільки я розумію. І цей тросик іде сюди, але оцю цю штуку ми теж поміняємо, бо теж он, як летіло, по ній теж влучило. І тут також на прицілі оці речі, які всотують вологу, якось вони там міняють колір, не пам'ятаю. Вони розбираються, випалюються і використовуються вдруге, втретє, вп'яте. Я сам того ніколи не робив, тільки знаю людей, які це роблять більш-менш регулярно. Отакі ось речі. Ну, в принципі, нічого складного. Все достатньо елементарне. Тут я бачу, щіточка не дуже добре прилягає. Пневмоводоочищення на БМП-1 башти тут не передбачено, на БМП-2 вона вже є, воно вже є. Тому от все, чим може чистити навідник, це оця щіточка, яка в цьому випадку прилягає дуже погано, фактично ніяк. Треба, це я так розумію, через цю послаблену пружинку. Треба буде також подумати, чим її замінити. Або просто може змастити ось тут. Ось тут змастити, може воно почне краще рухатись і краще прилягати. Ну, подивимось. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Відповідно, всередині все скло ми повичищали на сухо, чистенько, гарненько, от і все.